З тої вулиці я виїхав. От у нас Маргарита. От і туди, далі там вона до Венеції. А от, а ми зараз подивимося на це чудове дерево. Неймовірне. На ці квіти гарні. От, і поїдемо далі. Якщо ми не проти. Якщо ваша така ласка. Ця вулиця якась трошки шумна, <laughs> я це розумію. От, але, але ми заїжджаємо в тиху, в тиху вулицю, яка йде до моря. От. Одна з тихих вулиць цього міста. Прості будиночки. Є більшість простих, таких простих вуличках. От. Хоча цей чотирьохповерховий можна назвати не дуже простим, але <laughs> мінімалістським точно. А цей теж чотирьох, в общем, чотирьох, трьох, двох. Буває і одноповерхові вон попереду. Хоча то гаражі, ну, все тут є. От. І це в певній мірі цікаво. От, їхати до моря. Тут з дому, там де я зараз живу, до моря, ну, п'ять хвилин в середньому. Їхати на велосипеді може трошки більше. Дивлячись, як їхати. <laughs> Зараз я одною рукою кручу педалі. От, і в мене груз за спиною, то може повільніше. От, і зараз я наближ... а, вулиця Доміціана, я до неї наближаюсь. От. І встигну чи не встигну. А, щось там жовтий вогонь на світлофорі. От. Ні, <laughs> червоним змінився. Не проїду я. Ну ладно, буває і таке.